Він увійшов в історію як наймолодший кіборг Донецького аеропорту. Його іменем назвали вулицю, його речі в музеях, а образ у монументах. Сергій Табала, Герой України, тепер і офіційно. Наказ президента вже є, і родина очікує на вручення ордена «Золота зірка». Але через 2 роки після смерті Сергія він так і не визнаний учасником бойових дій. Його родина досі не отримала грошової підтримки від держави. Із рідними героя спілкувалася Наталя Нагорна.
Мене звуть Друг Сєвєр, я боєць 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
На цьому відео йому 18. Він дякує волонтерам за допомогу під час боїв за аеропорт. Але й для бабусі мужній воїн з позивним «Сєвєр» досі такий пухкенький хлопчик в окулярах.
Подивіться, який він хорошенький був.
Сергій рано втратив батька, мама поїхала на заробітки до Польщі, виховувала онука Людмила Анатоліївна. На її дивані ледве вистачає місця для його відзнак. Нагорода за Донецький аеропорт, орден народного героя, медаль за жертовність та любов до України, посвідчення наймолодшого з почесних мешканців міста Суми. Докази мужності хлопця, який почав боротьбу за свободу раніше, ніж став повнолітнім.
Знаєте, на Майдан він поїхав мальчиком, а приїхав мужчиною. Я ще такого не бачила.
18-річним мужчиною Сергій Табала поїхав вже на війну. Під час ротації в термінал Донецького аеропорту був поранений. Але втік з госпіталю, заїхав додому, сам зняв собі шви.
Він не плакав, не нився, що йому больно. У нього, бідного, вот это всі ручки вот здесь были прямо как попеченные.
Ще до війни та революції Сєвєр зробив татуювання. Слава Україні! Героям слава! Завдяки написам тіло впізнали після загибелі. Його розірвало пострілом зі 100-міліметрової рапіри. Так з ним прощалися на блокпостах пострілами у небо. На його поховання прийшли тисячі людей. І ось за 2 роки наказ президента присвоїти Сергію Табалі звання Героя України. Порошенко та Табала за життя бачились. Друзі Сергія розповідають, саме Сєвєр 1 грудня 2013-го спустив майбутнього президента з трактора під час сутичок на Банковій. Вже посмертно Табалу визнали ветераном війни, але статусу учасника бойових дій він так і не отримав. Мати Сергія змушена, як і раніше, їздити на заробітки за кордон. Бабуся каже, право на матеріальну компенсацію від держави їй підтвердили, але ця обіцянка тільки на папері.
4 місяці вже пройшло, да? Мені б вже було й стидно.
Він воював не за гроші, наголошує бабуся, але не розуміє, чому вихованого нею героя обділили.
Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз.
Ці ж слова записані і на меморіальній дошці звичайного будинку в Сумах, де жив Сергій Табала, в пам'ять про наймолодшого кіборга, який загинув у Донецькому аеропорту. У рідних Сумах його пам'ятають. Колишня вулиця Паризької комуни тепер носить його ім'я та позивний.
На його школі ще одна меморіальна дошка. Всередині у музеї його світлини, його прапор.
Це його. Він його на кроваті висів. Коли це трапилось, то нам передали його.
До алеї героїв, де поховано Сєвєра, приходить Стас. Сергій нянчив його, коли й сам був малим. Двоюрідний брат хворіє, і смерть Сергія пережив дуже важко. Згадує, як вмовляв брата не їхати на фронт.
А он: нет, я ребят не брошу, я поеду туда.
В своїх щоденниках Герой України Сєвєр писав, тепер його брати – це ті, хто став до зброї поруч із ним.
Революція, яка дала мені братів, силу та натхнення. Поруч лише ті, хто помре за ідею, яку я розумію, і наш час настав.
З Сумщини Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Петро Бойко, Спецкор 2+2.